Лиманський котел почав переварювати окупантів. Карта бойових дій. Огляд подій 27-30 вересня. Ситуація довкола колись 22-тисячного міста Лиман на Донеччині доходить до кульмінаційної розв'язки. З одного боку, за наказом Путіна, контингент 20-ї армії РФ залишається в Лимані та його околицях до останнього, а з іншого ЗСУ вже практично оточили місто з усіх боків та залишили привідчиненою кришку казана через дорогу Лиман-Кремінна. Замість того, щоб утікати через цю поки що актуальну шпарину, як це русня зробила в Ізюмі, вони навпаки регулярно надсилають по цій дорозі смерті підкріплення. Частина з нього не доїжджає, а частина поповнює кількість інгредієнтів у лиманському котлі. За останні кілька днів ЗСУ змогли суттєво затягнути зашморг навколо Лимана. Зокрема, з південно-східного боку наші воїни деокупували містечко Ямпіль, підійшли з півдня до околиць села Торське та максимально наблизилися до дороги на Кремінну, взявши її під вогневий контроль. З півночі сили оборони звільнили Зелену долину і Шандриголове, оточили зі всіх боків Дробишеве, ведуть бої на околицях Ставків і просуваються в бік Зарічного. Всі логістичні артерії до Лимана перерізані, тож найближчими днями ми будемо спостерігати розв'язку, в якої є два варіанти. Або лиманські жертви путінського військового таланту таки порушать наказ кремлівського очільника і будуть прориватися через Зарічне і Торське під нашим шквальним вогнем, або за кілька днів у них закінчаться боєприпаси і їхня доля повністю опиниться в руках ЗСУ. Вже зараз є фотодокази того, що в Зарічному на дорозі розташовується багато техніки, яка ймовірно готується до прориву. На південних околицях Борової наші війська зайшли у Підлиман і Шийківку та рухаються на перерізання траси Борова-Сватове, а також просуваються на схід через Пролетарське та інші ближні села, щоб вийти в кількох місцях на трасу Сватове-Кремінна. З півночі їм назустріч ідуть українські військові з Куп'янська через велику сіру зону, де фактично немає чіткої лінії фронту, а сили спеціальних операцій активно кошмарять росіян звідусіль. Це дає ЗСУ змогу просуватися у доволі швидкому темпі, щоб вийти на трасу, яка веде від кордону до Сватового, а також закрити можливість відступу загарбників із Борової на північ. Тож ворожі війська в Боровій зовсім скоро можуть також потрапити в повне оточення, тим паче контратаки через Ольгівку та Першотравневе, які намагалися організувати московити силами, що їх змогли нашкребти в цьому районі, фактично захлинулися. Тим часом на Луганщину у вагонах через Луганськ, Алчевськ на Сєвєродонецьк і Кремінну спішить новомобілізоване вороже підкріплення, на яке полюють наші хаймарси. Днями один такий поїзд гарно хаймарснули десь на Луганщині. Перемагаємо щоденно. Смерть ворогам!